Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
двадцять третього грудня відбулося засідання десятої сесії Дмитрівської сільської ради сьомого скликання. Першим і основним питанням на порядку денному стало затвердження сільського бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. В основу його формування покладені основні вимоги чинного законодавства України. Складається бюджет із загального та спеціального фондів.
Доходи сільського бюджету передбачено в сумі п'ятнадцять мільйонів сімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. З них по загальному фонду чотирнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тис-, дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот і спеціальний фонд сто двадцять тисяч гривень. Доходи загального фонду у дві тисячі сімнадцятому році заплановано у сумі чотирнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот, без урахування субвенцій, трансфертів, що передається міським фінансовим управлінням на, на утримання нашого дошкільного навчального закладу та закладів культури, складають одинадцять мільйонів триста двадцять одна тисяча гривень. Сума субвенції, що передається на утримання Д Н З та, а, куль-, нашої культури, три мільйони шістсот тридцять чотири тисячі вісімсот. Основні надходження, е, з загального фонду сільського бюджету у, е, дві тисячі сімнадцятому році – це податкові надходження. Планується в сумі одинадцять мільйонів сімдесят одна тисяча. Основ-, основними джерелами цих податкових надходжень є земельний податок та орендна плата з-, е, за землю з юридичних та фізичних осіб. Планується отримати дев'ять мільйонів сімсот шістдесят дві тисячі, що складає, е, шістдесят п'ять, е, шістдесят п'ять цілих двадцять сім сотих відсотка від загального фонду бюджету. Е, та акцизний податок з реалізації суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. В грошови-, в грошовому еквіваленті от, е, планується отримати вісімсот тисяч, що складає п'ять, е, п'ять цілих тридцять п'ять сотих відсотка від загальної, від загальної суми бюджету. Основними платниками, е, орендної плати та плати за землю, е, є, е, підприємства гірничо-добувної промисловості. Це ПРАТ Полтавський Г З К. В дві тисячі сімнадцятому році планується отримати від цього підприємства чотири мільйони п'ятсот тридцять сім тисяч гривень. Від Біланівського Г З К один мільйон триста тридцять дві тисячі гривень, Єристівський Г З К сімсот сорок одна тисяча гривень, ТОВ «Ворскла Сталь» один мільйон дев'яносто сім тисяч гривень, ТОВ «Комсомольська когенераційна компанія» сімсот п'ятдесят дві тисячі гривень.
У дві тисячі сімнадцятому році планується отримати до сільського бюджету податок на майно, відмінне від земельної ділянки, в сумі сто тридцять сім тисяч гривень, що становить всього нуль цілих дев'ять десятих відсотка від загального обсягу надходжень загального фонду. Також до сільського бюджету надходитиме рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів, податок на прибуток з підприємств комунальної власності, єдиний податок. А в грошовому еквіваленті планується, що надійде триста сімдесят дві тисячі гривень. До неподаткових надходжень, е, бюджету дві тисячі сімнадцятого року планується отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень. І, е, це, е, надходження від плати за розміщення тимчасово вільних коштів на депозитних рахунках у банках, що ск-, що становить, е, що становитиме один і шістдесят сім сотих відсотка від загального фонду надходжень сільського бюджету, загального фонду сільського бюджету. Офіційні трансферти – це субвенція з міського фінансово-, е, з міського фінансового управління, складатиме три мільйона три-, шістсот тридцять чотири тисячі вісімсот, що станов-, що становить двадцять чотири цілих три десятих відсотка від, е, загальної суми бюджету дві тисячі сімнадцять. Спеціальний фонд, е, план-, планується отримати надходження в сумі сто двадцять тисяч гривень. Це неподаткові надходження і надходитимуть вони у вигляді батьківської плати за дитяче харчування дітей у дошкільно-навчальному закладі в сумі сто двадцять тисяч гривень. Наступне – видатки сільського бюджету. Загальний, е, обсяг видатків сільського бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік планується в обсязі, в обсязі п'ятнадцять мільйонів сімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень, в тому числі загальний фонд, е, е, і сп-, е, в тому числі по загальному фонду і спеціальному фонду. Зага-, до-, у вин-, у випадк-, о, у видатках загального фонду також враховані кошти на утримання установ і фінансування заходів, перелік яких визначених, визначено статтею дев'яносто один Бюджетного кодексу України та пункту двадцятого розділу, е, шість «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України. Основними напрямами видатків, е, дв-, бюджету дві тисячі сімнадцять є державне управління, освіта, соціальний захист та соціальне забезпечення, культура і мистецтво, фізична культура і спорт, житлово-комунальне господарство, землеустрій і інші видатки, не віднесені до основних груп. Це фінансування програм.
Окрім основного фінансового документа, депутати Дмитрівської сільської ради опрацювали ще понад п'ятнадцять питань. Затвердили ліміти споживання енергоносіїв бюджетними організаціями та установами, затвердили штатний розпис виконкому Дмитрівської сільської ради, Д Н З «Сонечко», Дмитрівського та Кияшківського сільських клубів, розглянули багато земельних питань. На останню в дві тисячі шістнадцятому році сесію завітали Дід Мороз і Снігуронька. Казкові гості нагадали депутатам про прийдешні новорічні свята і привітали усіх присутніх із Новим роком та Різдвом Христовим.